Лот жіночих плать, перший сорт і брак. Деякі плаття йдуть нові, але з частковим браком, заміна замочка або підшивання. Ось таке дуже красиве плаття. В колінку трикотажне. Сарафан. Повністю замочок розстібається, кишеньки. Трикотажне плаття з трьохчетвертним рукавчиком. Шифон. Максі довжина, відрізна талія, розширене вільне донизу. Трикотажна морячка в колінку довжина. Ось таке поєднання прозорої тканини наверх плотної чорної максі довжина. Шифонове плаття без рукавів, розширене донизу, міді довжина. Ось таке гарне коктейльне платтячко.
Parte de mí, la esquinita de mi hueso.
Легке літнє плаття, двошарове. Сарафан трикотажний, максі довжина. Вшита талія, розширена донизу. Плаття трансформер. Іде ось такими великими зав'язками, які можна в різному плані закрутити навколо спини, талії, максі довжина, розширене донизу, вільне спадаюче, трикотаж. Ось таке з пишною спідницею. Легке трикотажне. Шифонове максі довжини з розрізом позаду. Ось така цікава моделька. Гіпюрове. На запах ліф. Сарафан з двома кишенями. Ось таке красиве коктейльне плаття. Нарядне, вільного крою, з кишенями, відрізна талія. Класичне плаття з пояском, нижче колінка довжина, розріз позаду. Шифонове з подовженим задом. І ось таке легке плаття.